Добрий день, друзі! Сьогодні ми знаходимося в нашій квартирі, в котрій майже доробили вже ремонт. Ми тут вже проживаємо на постійній основі. У нас встановлено котел Protherm, підключено теплий пол, але ми вирішили встановити собі ось такий терморегулятор Castle. Будемо ми встановлювати модель A C вісімдесят сорок вісім G R F. Ось так він виглядає. Зараз разом з вами розпакуємо. Йде інструкція. Відкладаємо її. Це регулятор бездротовий. Він по радіозв'язку зв'язується з приймачем, який буде встановлено до нашого котла. Тут є програми на тиждень. Є можливість просто виставити температуру, додаючи її плюс та мінус. Він буде контролювати температуру в оселі. Ми задамо, наприклад, двадцять два градуси тепла, і він буде вимикати котел, коли в оселі буде двадцять два градуси тепла. І ось всередині коробці ще під підставкою такою є у нас сам приймач. Виглядає ось так. Ось наш приймач. Зараз ми його будемо встановлювати в наш котел. Я вам це все покажу, як це зробити. Це не дуже складно, але є деякі моменти, про котрі я вам зараз все розкажу і покажу. Ось тут встановлено наш котел, який має назву Protherm Jaguar. Зараз ми будемо розбирати цей котел, знімати з нього захисний кожух. Для цього нам буде потрібна електрична викрутка або звичайна викрутка, що у вас є під рукою. Наприклад, у мене є така електрична викрутка, Kawasaki назва. Я вже дуже давно її користуюся, їй багато років, але вона працює дуже добре. Нам треба буде бита зірка. Ось така битка зірка. Ми її вставляємо в наш шурупокрут і йдемо знімати кожух з котла. Звільняємо місце, виймаємо ось цю захисну таку споруду, яку ми робили для нашої кухні. У нас вже є гарний доступ сюди. Знизу ось тут і ось на цьому вуглі є е, шурупи, які треба буде викрутити нам з допомогою викрутки електричної або звичайної.
Тому починаємо викручувати. Ось пішов перший шуруп, ось пішов другий шуруп. Знімаємо кожух котла, потрохи його шевелимо в різні сторони, допомагаємо йому знизу, зверху. Бачите, він трохи пішов. Ось, і він вже виходить. Зняли кожух, відставили трохи в сторону. Ми маємо ось такий вид нашого котла, панель керування котлом, яка у нас розполагається от знизу камери згорання. Ми її відкидуємо на себе. Ось так відкидується наша панель. Як ви бачите, задня частина панелі, і на ній позаду знаходиться така колодка. До неї підходить декілька дротів. Бачите, білий зліва, коричневий, синій та салатовий такий з жовтим. Сюди ми будемо під'єднувати наш передавач-приймач з терморегулятора. Зараз я покажу, як і куди під'єднати його. Ось ми беремо приймач, який буде приймати сигнал з нашої панелі терморегулятора, котру можна розмістити де завгодно, або на підставці просто поставити на стіл, або ще кудись. Тепер нам треба розібрати задню частину нашого регулятора. Тут є, ось бачите, там колодки. Ми до них доберемося зараз. Піддіваємо, ось тут є такі виїмки під викрутку плоску. Знімаємо, ось добралися до наших колодок і дивимось. Сюди нуль, сюди фаза. Це буде живлення цього блоку від двохсот двадцяти вольт. Сюди буде приходити сигнальні проводи з тієї колодки, яку я вам тільки що показував. Для цього нам достатньо буде ось такого два на нуль п'ять П В Х проводу. Це буде сигнальний провід. Сюди ми під'єднаємо ком і е, нов роз'єм. Що ми робимо? Ми знімаємо ізоляцію. Зняли ще ізоляцію з цього проводу і з цього проводу. Ось у нас є два таких кінця. Відміряємо десь шістдесят сантиметрів проводу. Відкусуємо. Знімаємо ізоляцію з цього кінця. Тут теж знімаємо ізоляцію.
Ось у нас є два таких зачищених кінця. І будемо зараз приєднувати. Маємо приймач наш. Ось є колодка така з компортом. Коричневий буде ком, а синій буде е, сигнальний провід. Зараз ми відпускаємо дві ці колодки. Ось під'єднав нов і ком. Скручуємо, зажимаємо наші проводи. Зажали. І тепер робимо на двісті двадцять вольт живлення. Беремо провід, зачищаємо ці кінці. Ось у нас є один готовий кінець. Синій це у нас буде нуль, а коричневий це буде фаза наша. Відпускаємо колодку гарнесенько. З цієї сторони заводимо кабель. Бачите, виводимо сюди і направляємо у гніздечко. Ось поставили гарно, притягнули гарнесенько. Ось наша панель зібрана, провода підключені, панель наша підключена. А зараз ми приєднаємо нашого приймача сигналу від терморегулятора до живлення двісті двадцять вольт. Ось роз'єм, котрий підходить до котла. І зараз ми приєднаємо коричневий провід до коричневого проводу, синій до синього. Коричневий це у нас фаза, синій це у нас нуль. Приєднуємо його. Приєднали. Затягуємо контакт. З'єднуємо синій провід. Затягуємо клему так. Ось наш приймач. Ось він під'єднаний до двісті двадцять. Тепер залишається приєднати провід сигнальний з другої колодки, котра знаходиться позаду панелі управління нашим котлом. Ми беремо сигнальний провід з нашого приймача і заводимо з нижньої частини сюди провід. Ось наша колодка знаходиться. Для зручності її можна зняти, вона легко знімається з цього місця. Ось. Приєднаємо зараз проводи до нашої колодки панелі управління. Зараз ви побачите, який провід куди приєднувати. Ми маємо Білий провід, коричневий і синій з салатовим таким жовтим провідом в третій роз'єм з'єднано разом. Ми його начіпаємо. Ми підключаємо білий та коричневий провід. Коричневий провід — це ком, синій — це no. Тому коричневий провід ми приєднуємо до роз'єму з білим проводом. Беремо коричневий провід і приєднуємо його до білого проводу на колодці. Ви бачите, ми приєднали коричневий провід, а синій провід приєднуємо до сусіднього роз'єму. Ми приєднали до нашої колодки наші проводи з приймача. Коричневий до білого, синій до коричневого. Далі ми закриваємо нашу панель. Тепер треба встановити наш приймач. Або збоку тут, або десь тут знизу на стіні. Зараз ми приберемо наші проводи, щоб вони нам не заважали. І зараз будемо одягати кришку захисну або кожух захисний нашого котла, ставити на місце. Беремо кожух нашого котла і встановлюємо його в те положення, в якому він був спочатку. І прикручуємо шурупами наш кожух на місце. І поки у нас немає світла, ми прикрутимо наш приймач в цьому положенні, щоб можна було до нього добратися в нужний час. Прикрутили наш приймач на праву стінку внутрішньої частини нашої е, шухляди, там, де сховано наш котел. Одягаємо нашу таку кришку, зверху заводимо, прищовкнули, знизу придавили, все одягли. Ось наш приймач на місці. І будемо далі налаштовувати тепер систему, щоб вона подружилася і почала робити. Ну ось і з'явилося у нас знову світло. Ми беремо наш пульт, з якого ми керуватимемо нашим котлом через наш прийомник. Я роблю так, як і ви, перший раз підключаю такий самий от регулятор. І тут треба що зробити. І так, ми беремо дві батарейки типу три А. Відкриваємо ззаді кришку на терморегуляторі.
Вставляємо батарейки, ставимо кришку, защелкнули кришку. Наш терморегулятор увімкнувся. Бачите, вже працює. Тепер, щоб з'єднати е, пульт наш управління, який буде переміщатися по кімнаті, з приймачем котла, який буде вмикати котел, треба зажати цю центральну кнопку один раз і тримати, поки не заморгає ось цей світлодіод. Світлодіод моргає. Тепер у вімкненому стані кнопкою ПРОГ вибираємо пункт десять. Він перестав моргати. З'єднання відбулося. Терморегулятор з котлом ми з'єднали. І тепер нам треба настроїти сам котел до приймача, щоб він став співпрацювати. У нього є всередині теж програми, які треба налаштувати на наш приймач, щоб котел зрозумів, що він буде працювати від такого пульта керування температурою. Ми зараз заходимо в меню котла і міняємо там програму. Щоб запрограмувати котел на роботу з нашим терморегулятором, нам треба викрутку е, обігріву приміщення поставити на максимум. Ставимо на максимум. А цією викруткою для температури води у кран подачі ми робимо три рази з нуля до максимуму, з нуля до максимуму, з нуля до максимуму. Раз, два, три. Ось ми вийшли режим такий. Тепер е, викруткою для обігріву приміщення температури вибираємо програму одинадцять. Один раз короткочасно нажимаємо кнопку Reset. З'явилася така програма. Регулятором для подачі води у кран цифру шість. Вибираємо цифру шість. П П шість. Нажимаємо і дві секунди тримаємо Reset. Тут ось два нулі стоїть. Треба поміняти на один. Ось ми поміняли на один, нуль, один. Зажимаємо Reset знову на дві секунди.
Все, режим П П. Щоб вийти з режиму П П, вийшли з режиму програмування. Ось ми і запрограмували наш котел на роботу з терморегулятором. Зараз ми вмикаємо наш обігрів приміщення, виставляємо температуру сорок два градуси, але котел не загорається. Тепер ми беремо наш терморегулятор, вибираємо нашу температуру. Ми вибрали двадцять три градуси і натискаємо кнопку Set. Наш котел запустився на обігрів. Як достигне двадцять три градуси, що тут вказано на терморегуляторі, котел буде вимикатися, тим самим економити наш розхід газу на опалення. Ми встановили наш прийомник, приєднали до котла, з'єднали з пультом його зі своїм управління, запрограмували котел на роботу з терморегулятором. З заводських настроєк він не налаштований на це. Зараз вся система працює. Це було недовго і не важко запрограмувати і налаштувати, а також і встановити цю систему. Але це зекономить ваші гроші на опалення взимку. Ось такий терморегулятор, можливо, якийсь інший, можливо, просто проводний, але ж під'єднується він однаково. Тільки для цього ще потребує додаткового живлення від двісті двадцять, ми його приєднали там, де є приєднаний котел. Але ж зручність в чому, у вас немає проводів, вам не треба штробити. Ви повісили або поставили на підставку у спальні або на кухні цей терморегулятор і керуйте котлом, коли вам заманеться. На цьому все. До нових зустрічей. Що не зрозуміло, пишіть, поясню, що та як налаштувати.